Доброго дня, шановні колеги. Вересень завжди інтенсивний місяць для освітян, не лише тому, що зараз починається навчальний процес, або вже й розпочався в деяких університетах, а й тому, що розпочинається процес акредитаційний. Цього року він особливий. Затверджене і увійшло в дію нове положення про акредитацію освітніх програм. Згідно з ним, внесені зміни у основні документи акредитаційної справи, відомості про самооцінювання, звіт експертної групи, експертний висновок ГЕР. Про перший з цих документів я вам і розповім у цьому відео, щоб зорієнтувати вас, що саме є важливим у змінах, на що варто звернути увагу. Передусім, я думаю, ви добре пам'ятаєте, що є поля обов'язкові, є поля необов'язкові. Щодо першого розділу, це позначення зірочками, йдеться, наприклад, про загальні відомості про освітню програму, історія розроблення та впровадження. Це поле стало необов'язковим, оскільки, на жаль, дуже часто не є інформативним. Якщо заклад вищої освіти бажає його заповнити, то цілком може це зробити. Якщо заклад знов-таки вважає, що це поле важливе для ілюстрації розвитку, наприклад, системи забезпечення якості саме на цій освітній програмі. Що стосується інших полів, то найбільше запитань у нас зазвичай має варіативність освітньої програми. Що ж саме завантажувати в акредитаційну справу? Шановні колеги, нагадуємо, що вимог немає. Це важливо. Не менш вагомий аргумент на користь свіжої освітньої програми, тобто освітньої програми нещодавно затвердженої, є те, що ви імплементували всі зміни, все покращення, результати всіх моніторингів за історію існування програми. Проте на цю програму вже мав бути здійснений набір, і відповідно з новим положенням це вже має бути освітня програма, де реалізовано більше ніж шістдесят відсотків кредитів, не менше. Інакше ця програма не вступила в дію, вона не є нереалізованою, нездійсненною. Звичайно, ви можете додати і інші варіанти програми, щоб простежити її розвиток в динаміці. Деякі акценти в плані зміни щодо таблиць – це обґрунтування відповідності освітньому компоненту в таблиці два зведена інформація про викладачів стала більш конкретнішою. Варто вказати один з пунктів, які корелюються з ліцензійними умовами, кваліфікація, відповідно до диплому, відповідно до вищої освіти, відповідно до ступені звання, професійний досвід для практиків, наукові публікації, які для науково-педагогічних працівників є обов'язковими. І, шановні колеги, просимо надавати цю інформацію максимально точно і відповідно до освітнього компоненту. Щодо таблиці три, якщо вже говорити про таблиці, то важливо, що вона стала не обов'язковою, оскільки її заповнення є неймовірно трудомістким і не завжди інформативним для наших експертів. Перший критерій змінив назву. Проектування цілі освітньої програми, як ви пам'ятаєте, було. Зараз проектування освітньої програми. І справді сфокусуйте свою увагу при заповненні саме на проектуванні. Наприклад, якщо ви готов... говорите про те, що мета освітньої програми відповідає місії та стратегії закладу вищої освіти, варто простежити, в чому є ця відповідність і чому саме така мета для цієї освітньої програми сформульована. Щодо критерія два, він, мабуть, зазнав найбільше змін. Приклад, йдеться про підкритерій, де в нас була сфокусована увага на дуальній формі освіти, в зв'язку з чим виникали численні непорозуміння з елементами дуальної освіти, з рекомендаціями запровадити будь-де за будь-яких умов дуальну освіту тощо. Важливіший критерій оцінювання відповідності за цим підкритерієм – це практикоорієнтованість освітньої програми, адже освітня програма має навчати і прикладним речам, а не тільки тому, що, власне, залишається як теоретичні знання. Тому от саме тут варто згадати про те, що ви іноді досить неправильно згадуєте в розділі про практичну підготовку, а саме практичні заняття, лабораторні, центри практичної підготовки, все інше матеріальне, де здобувач вищої освіти навчається щось робити за своєю спеціальністю, здобувати практичні навички. Наступний розділ, не менш важлива зміна, йдеться про набуття навичок і компетентностей, направлених на досягнення глобальних цілей сталого розвитку. Перед тим, як намагатися зробити терміновим порядком корекцію освітньої програми, проаналізуйте, будь ласка, компетентності сталого розвитку і, наприклад, загальні компетентності вашої програми відповідно стандарту. І ви побачите, наскільки сильно вони перегукуються. Бо йдеться і про критичне мислення, йдеться про набуття знань, про сприйняття цінностей, багато що з цього закладено, власне, в загальних компетентностях, і таким чином ви можете це е, звернути увагу на ті освітні компоненти, які у вас забезпечували загальні компетентності, Забезпечивши таким чином, а можливо далі розвинувши в подальшому перегляді освітньої програми, відповідно до цілей сталого розвитку. Четвертий критерій – вимоги законодавства. Не забувайте, будь ласка, що ваш освітній процес регулюється, зокрема, внутрішньою нормативною базою закладів вищої освіти, а вона, в свою чергу, спирається на відповідні документи, тобто Закон України про освіту, Закон України про вищу освіту, ліцензійні умови освітньої діяльності. Забувають часто в закладах, на жаль, забувають про такий важливий акт, як деякі питання забезпечення функціонування української мови як державної. Це теж вагомий аргумент на користь здійснення цього критерія, якщо закладом передбачені грамотні дії з цього приводу. Також цей підпункт містить оновлення в частині опису того, як же на освітній програмі в процесі навчання і викладання досягається мета і програмні результати навчання, а саме абсолютно конкретні дидактичні речі. Погодьтеся, що не завжди впливає форма, не завжди впливають види занять, але методи, засоби, технології важливі і впливають завжди на те, як досягається мета і програмні результати навчання. Шостий критерій – людські ресурси. Урахування вимог щодо викладачів, визначених законодавством. Фактично пряма відсилка до ліцензійних умов. Зверніть, будь ласка, увагу на основні параметри і не забувайте говорити про публікації. В цьому підкритерії варто показати, що у вас є позитивне щодо того, як викладачі забезпечують освітні компоненти, можливо, і в відсотковому плані, але які є недоліки, можливо, десь низька публікаційна активність, і що ви робите для того, щоб цих недоліків уникнути. Наступна чітка зміна – немає розмежувань роботодавців, практиків, експертів галузі. Кожен по-своєму з них, можливо, це іноді одна й та сама людина, можливо, це різні особи або установи, інституції. Так от, по-своєму кожен з них може залучатися до освітнього процесу, до покращення якості вашої освітньої програми. Будь ласка, продемонструйте, як це відбувається. Критерій сім. І у першому ж підкритерії на перший план виходить навчально-методичне забезпечення, абсолютно несправедливо занехаяне в попередніх варіантах ваших відомостей про самооцінювання, де йшлося дуже часто про бібліотеку, про інтернет, про сходи і підйомники, які, власне, могли б ілюструвати і наступні пункти. Але зараз зверніть, будь ласка, увагу на основний інструментарій для здобуття знань, які ви даєте в руки вашому здобувачеві освіти. Що саме ви йому запропонуєте? Якісну робочу програму навчальної дисципліни, навчальний посібник, силабус, методичні рекомендації, посібник для самостійної роботи – все це варто описати, всі ці види варто описати у даному підкритерію. І наступне, ви бачите, що у нас акцентовані фізичне і ментальне здоров'я, і тут ми переходимо до восьмого критерія. Восьмий критерій, мабуть, найважчий для опису закладу вищої освіти, найважчий для аналізу експертами. На сьогодні є певні зміни. Це учасники академічної спільноти, а не просто розподіл відділів, мають бути залучені до процедур забезпечення якості. І питання щодо формування культури якості освіти не менш важливе. Шановні колеги, я думаю, що жоден з закладів вищої освіти не може похвалитися на сьогодні сформованою культурою якості. Ми працюємо над цим спільними зусиллями п'ять років і розуміємо, що десь хтось навчився вже правильно використовувати забезпечення якості як інструментарій для покращення освітніх програм, хтось намагається імітувати, це теж шлях до опанування, але переважно заклади сміливо стверджують про те, що культура якості сформована, насправді ж більшість співробітників, студентів, працівників нічого не знають про перегляд програм, опитування, моніторинг. На це прошу звернути вашу увагу. І зрештою, дев'ятий критерій, де відтепер чітко означено, де саме і як мають бути оприлюднені основні документи і наведений їх перелік. Врахуйте, будь ласка, при заповненні відомостей про самооцінювання. Якщо у вас десь чимось відрізняються підходи, ну, наприклад, можливості формування є частиною певного документа, ви можете про це згадати у своїй відповіді на пункт відповідного підкритерію. В десятому критерії сфокусована увага на змісті підготовки, чи нічого не втрачено і нічого не забули при підготовці аспірантів. Чи може заклад сформувати разові спеціалізовані вчені ради? Чи спроможний він це зробити з кадрових міркувань? І якщо у вас програма P H D, не забудьте додати таблицю з відповідністю наукової діяльності аспірантів напряму досліджень наукових творчих керівників. І вкотре нагадую, що це лише окремі поради, а в більш широкому плані ви зможете з'ясувати важливі для вас питання на регіональних семінарах, чергові з яких заплановані на другу половину вересня, але далі буду. Усім вдалих акредитацій. На все добре, шановні колеги.